Дуже часто буває, що у клієнта немає бізнес-менеджера, а тільки особистий аккаунт. Буває таке, що з нього потрібно запускатись, тому важливо розуміти, як правильно підключати та надавати доступи. Якщо ми заходимо там в бізнес-менеджер, наприклад, клієнта, перше, що ми бачимо, це його ім'я, скоріш за все, якщо він має бізнес-менеджера. Ось, в ідеалі потрібно зробити бізнес-менеджера. Якщо потрібно запускати вже з цього аккаунту, дивіться, що потрібно зробити. Тут є різниця. Якщо ми, наприклад, включаємо аккаунт компанії і відкриваємо налаштування, у нас є тут безліч параметрів. Да, і ми тут можемо і людей додавати, і партнерів додавати. Але якщо аккаунт у нас особистий, то у нас тут, коли ми шестерню натискаємо, у нас трошки інше меню. Дивіться, і тут можна додавати, але це якщо ви зі свого заходите. Якщо вам надав доступ адміністратора клієнт до свого особистого, він у вас тут не відображається. Потрібно що робити? Ви в своєму шестерню відкриваєте, бачите це вікно, справа зверху натискаєте, і тут у вас вже є особисті, хто вам надавав. І от тут ви, наприклад, обираєте там той аккаунт клієнта, котрого ви там потрібно, наприклад, команді поширити, да? І тут ви вже можете, якщо у вас є адміністратор, да, в даному випадку є адміністратор, можна додати людей, тут вказуєте ім'я, все, і обираєте, який рівень доступу йому потрібен, і підтвердити.